Привіт, Макс! Вітаю усіх! Вирішив написати тобі свою історію. Коротко про себе. Мені 22, до війни займався бізнесом, мав два нічних заклади плюс дрібний бізнес. Для 22 років непогано, так? Відчував себе більш ніж комфортно до одного моменту, але про це пізніше. Зустрічався з дівчиною 7 років, стосунки почались в старших класах, і через 5 років я зробив пропозицію, все було добре. Судячи з того, що ми будемо сьогодні з вами розбирати в цій історії, ну, стосовно того, було там добре чи ні, ну, можна посперечатись. Але точно все стандартно. Саме так і буває. Хлопець розпочинає свої перші стосунки в старших класах і потім на цій дівчині одружується. З початком війни я втратив весь свій бізнес, і все, що я так довго будував, почало руйнуватись. Ну, це не дивно, якщо у тебе бізнес був пов'язаний з нічними розвагами. М? На жаль. Разом з дівчиною поїхали за кордон. О, рівень моєї емпатії одразу досяг максимального значення. А чого ти не пишеш? Тут усі свої, як саме ти виїжджав? Вдягав жіночу сукню, може, в якійсь коробці там виїжджав. Написав би, чому ні? Але ти, коли будеш дивитись, ти можеш сказати: так, зрозуміло, Макс просто мені заздрить. Так і буде. Так і буде. <laughs> Так і буде. А конкретно до Франції, тим паче. Там у мене є хороший друг, який нам допоміг облаштуватись. Купили там авто, зняли квартиру, знайшли роботу, було все добре. Ну, коли у вас там добре, то і нам усім тут добре. Але потім моя робота закінчилась, так як я працював на заміні, поки основний працівник був у лікарняному після операції. Ой біда, ой біда. Залишився без роботи і іншу знайти не зміг, а дівчина працювала. Добре бути дівчиною, так? Ми продовжували жити на кошти, які я заробив до війни, але потім я був вимушений поїхати в Україну, вирішувати деякі проблеми. Я це обговорив разом з нею і попередив, що це може затягнутися на декілька місяців. Її це не дуже влаштовувало, але вона погодилась. Ось так, ось такі стосунки. На той момент точно 5 років вони вже тривають. І ти кажеш, треба заробляти гроші, нам треба на щось жити. Я їду в Україну. Вона така каже, мене це не влаштовує, це якась хуйня. <laughs> А ти кажеш, а що не так? Вона каже, я не знаю. Навіщо ти ці проблеми робиш і моїми проблемами також? Тут заробляй гроші, як хочеш. <laughs> Як хочеш. Варіант, що вона їде з тобою, я так розумію, взагалі не розглядався. А навіщо? Навіщо? Ой, ти давай, ладно. Я не задоволена, ти їдь, вирішуй проблеми, а я залишусь тут. Ну і так усім буде добре. Ось такі стосунки, нагадаю, більше 5 років на той момент вони тривають вже. Це нормально? Це ненормально. Це ненормально. Добре.
Вона погодилась. Ми ще раз обговорили, і я полетів найближчим рейсом в Польщу, а звідти поїхав до України. Вдома з'явились нові можливості для початку нового бізнесу, і я почав цим займатися. Тим часом у неї з'являється друг. Я ніколи не був ревнивим, але завжди був тупим, я так розумію, так? Завжди був упевнений в собі і їй довіряв. Того, що ти вже написав, навіть без цього друга, вже достатньо, щоб зрозуміти, що цій дівчині навряд чи можна довіряти. І насправді не такі уж і почуття між вами сильні і справжні, я б сказав. Але сам факт того, ти вирішуєш проблеми, а у неї з'являється друг. Причому тут ревнивий? До чого тут, що ти там впевнений в собі? Ти можеш бути впевнений в собі на 100% і довіряти їй на 100%. До моменту, коли починається якась хуйня. Тому що ця хуйня каже, що змінюються правила гри. Який друг? Який друг у дівчини може з'являтися? У Франції чи десь ще? Нехай і в Україні. Я ніколи не був ревнивим, завжди був упевнений в собі і їй довіряв. А так як у Франції в неї нікого не було, я не мав нічого проти тієї дружби. Ну тупий. Ось тупий. Или як я кажу там, дебіл. А? Як виявилось потім, він був просто друг, а я був просто лох, що в це повірив. Але до цього ще рано. На новорічні свята я полетів до неї. 2 місяці був там і повернувся назад до України, адже там було дуже багато роботи. Знову ж таки, я ж там не знаю, ну, як саме ти виїжджав, вилітав та таке інше. Але, а що? Ти працюєш, ти вирішуєш проблеми. У вас повноцінна родина на той момент, а вона повертатись не збирається? Ти давай там будь в Україні, а я буду у Франції. Чи, ну, який у вас план був? Після чого вона готова була повернутися? Невже у тебе не було відчуття, що це зрада? Я не про цього друга, а просто, що вона каже, так, ну давай, що. Коли у нас все було добре, коли у тебе був бізнес, коли було все легко, не було проблем, ми були разом. А зараз ти в Україні, я не приїжджаю чому? <laughs> Тому що тебе там можуть вбити. А ну, как би, якщо тебе как би, вб'ють, ну та й ладно. А якщо не вб'ють і війна скінчиться, ми потім будемо знову з тобою разом. Це нормально взагалі чи ні? Ай, ну добре. Дуже багато роботи, значить.
Загубив де. Значить, запропонував, да, повернутися назад до України. Я виявилось, потім був не друг, 2 місяці повернутися назад до України. На новорічні свята я полетів до неї, 2 місяці був там і повернувся назад до України. Адже там було дуже багато роботи. Я їй запропонував повернутися назад разом, але вона сказала, що хоче працювати тут і заробити якісь гроші сама. Лапша. Окей, питань нема. Дебіл. Я поїхав додому, а через місяць при першій можливості знову полетів до неї. Разом зі мною полетів мій друг, який живе в Польщі. Це мій найкращий друг. Ми багато чого з ним пережили разом. Один єдиний, який залишився з дитинства і досі залишається мені дуже близьким. Блядь, тобі 22 роки, ти так розповідаєш, наче там тобі 50 років, і ти там стільки усього вже пережив. І стільки випробувань на твою долю припало. Ай, ну добре, є друзі, це добре. Він прилетів на тиждень, адже ніколи не був у Франції. І я вже давно обіцяв йому показати її. Блять, от чому я кажу, що інколи мене все ж таки українці підбільшують ще більше, ніж русня. О, війна в країні. О, ну мій друг, він так хотів подивитись Францію. А я ж йому обіцяв. Сука ти, блядь, єбаная, блядь, мразота. От реально, от такі підписники, блядь. Ну, цінність їх нуль просто. І не треба казати, що ти просто тут за дужками залишається те, що ти там допомагаєш ЗСУ, ти там щось робиш, волонтериш. Просто про це вирішив не писати, тому що ти дуже сором'язливий. Це все неправда. І насправді я дуже, на жаль, дуже часто я це бачу. Що є люди, які вони живуть так, наче нічого не відбувається. Нічого. Там тьолочка у Франції заробляє гроші. Ми тут поїдемо, щось розглядаємо, виїжджаємо, приїжджаємо. Зашибісь. Ой, у ці моменти, як хочеться набажати якогось горя цим людям, ви навіть не уявляєте. А й ладно. Кожному своє. Значить, показати їй. Довга і важка дорога. Ну, наша ж емпатія. Це серйозно. Ну, важко. Важка дорога. Ми приїжджаємо в наше місто, там нас зустрічає моя дівчина. Зустріла дуже холодно, ніби ображена. Я списав все на втому, бо вона багато працює. І через 3 дні після того, як ми прилетіли, одного вечора сиділи і культурно відпочивали, бухали, умовно кажучи. П'яний, я забув телефон десь в іншому кінці кімнати, а вночі проснувся, бо захотів у туалет. Не хотів нікого будити і включати світло, вирішив підсвітити телефоном. Так як мого поряд я не знайшов, то взяв її. За 7 років жодного разу не читав її переписки, так як повністю їй довіряв. Але не цього разу. Випадково побачив повідомлення від того самого просто друга. Вирішив прочитати. А далі все по класиці. Просто друг виявився просто йобарем. О!
Як то кажуть, <laughs> російською кажуть, хорошим хорошо, а хуйовим хуйово. О, є у світі справедливість. Я вважаю так. Я дочекався, поки вона зранку піде на роботу, розбудив друга, все йому розказав. Блядь. А я от уявляю просто, що в голові у таких чуваків. Такі, так, це ж, ну, так просто сказати, що я дізнався цю інфу, не можна. Не можна. Зараз з другом все обсудимо. Чи може ти такий, так, тепер я вільний. Дівчина мені зрадила, і ми нарешті можемо з тобою зробити те, про що мріяли, але відкладали на потім. Знімай штани. Але добре. Значить, все йому розказав. Разом ми роздушили ще одну пляшечку французького вина, потвори. І я вирішив з нею поговорити, як тільки вона приїде з роботи. Коли вона прийшла, мій друг пішов гуляти, а я з нею залишився один на один. Вирішив одразу не казати, що все знаю. Дебіл. Навіщо тягнути? Ну, навіщо? Щоб що? До чого цей драматизм? Ну, щоб що? Ти вже знаєш, що вона тебе зрадила. Що? Що тобі ще треба? Добре. Вирішив одразу не казати, що все знаю. Хотів, щоб вона сама все розказала. Вона все ж зізналася, що вже давно хотіла розірвати стосунки зі мною. Далі все по класиці. Біль, розчарування, апатія. Нормас. Тривало це не так довго, на жаль. В аеропорту я познайомився з шикарною француженкою. В тому ж аеропорту я її трахнув. Ой, блядь, щось мені підказує, що це може бути піздьош, але недобре. <laughs> Після того більше її не бачив. Після цього познайомився іще з однією дівчиною, виявилося, що вона також з України і очікувала на той самий літак, що і я. Ми розмовляли з нею всю ніч до нашого рейсу, а потім вона сіла біля мене під час польоту, і ми ще весь політ розмовляли. Прилетівши до Кракова, я допоміг їй знайти її готель, і на цьому все. Повернувся додому, а там мене вже чекав мій мотоцикл, друзі і робота. Це все не дало мені сумувати. В перший же вечір, як я приїхав додому, я пішов на побачення з однією знайомою. В той же вечір ми і переспали. Ще декілька раз ми катались на мотоциклі, але історія з нею швидко закінчилась. Але я отримав все, що хотів, тому мені пофіг. Нам тим більше. Я знайомився з дівчатами, ходив на побачення, все було круто до одного моменту. Я познайомився з дівчиною, вона старша мене на 10 років. Точніше сказати, це вже не дівчина, це вже доросла жінка. Я знав її давно, але вона мене не знала. Вирішив почати з нею спілкуватись. Все йшло просто ідеально. Як виявилось, вона ніколи не каталась на мотоциклі і натякнула, що з радістю це виправила б. Я часу не витрачав і запропонував їй проїхатись. Ми зустрілись, прокаталися і дуже класно поговорили. Мені зірвало ковпак. Ох, йоп твою мать.
Я настільки комфортно себе почував у її компанії, як ніколи ні з ким. Їй сподобалось, в неї горіли очі, і все було супер. Як то кажуть, в неї очі, а у мене срака горить, блядь, від цієї історії. Так як часу в неї небагато, оскільки вона постійно працює, наступне побачення було не скоро. Я запропонував їй зустрітись, вона відмовилась, сказав, що до неї приїхали гості. Окей, все нормально, значить, іншим разом. На наступний день вона сама написала і запропонувала зустрітись. Це був хороший знак. Ми зустрілись і також класно провели час. Вона мені розказала, який пиздець в неї робиться в житті. І я запропонував їй допомогу. Вона подякувала, але вирішила, що буде розбиратись з цим сама. Окей, сама, значить сама. Я просто поверхнево читав історію, навіть не знаю, чим це все завершиться, але дуже цікаво. Ми відписувались раз на добу, списувались, мабуть. Окей, багато роботи, особисте життя, це нормально, я все розумію, нічого страшного. Хоча я вже почав думати, що зробив щось не так. Але вона знову запросила мене на зустріч. На цей раз запропонувала піти на фільм, який я хотів подивитись. Цей крок з її сторони розвіяв усі сумніви на рахунок того, що я зробив щось не так. Ми вибрали день, час, пішли у кіно. Все пройшло настільки швидко, що я навіть не встиг зрозуміти, що це було. Після фільму вона одразу поїхала на роботу, я ж поїхав займатися своїми справами. Після цього ми знову переписували, все було добре, декілька разів мимольотно бачились, знову ж таки, бо в неї дуже мало часу. Ну хоча б так, подумав я і спокійно до цього відносився. Все йшло добре, але в один момент вона знову почала мене ігнорувати. Ти правильно. Правильно, нічого дивного нема. Ну, то розпочалась історія. Розпочалась, то розпочалась. Не кожна історія завершується чимось, там, сексом чи стосунком. З того, що ти розповідаєш, ну, так, ясно, що там немає якогось моменту, щоб зачепитись, сказати, що там є помилка якась 100%. Але сумарно ти так якось розповідаєш, що здається враження, що ти такий собі лайно, м'яко кажучи. І, можливо, вона, як досвідчена жінка, вона просто це помітила. Чуєчка, інтуїція. Дала й зрозуміти, що, господи, я варта більшого і кращого. Але добре. Почала ігнорувати. Могла не відповідати на мої повідомлення день-два. Потім вибачалася і казала, що їй пише багато клієнтів, мої повідомлення можуть десь загубитись. Потім вона віддала свою машину на сервіс у сусіднє місто і на наступний день мала їхати її забирати. Я запропонував її завести, але вона говорила, що пошукає Блаблакар. Вона його не знайшла. Тоді вона казала, що зараз виставить в сторіс, можливо, хтось їде в те місто і зможе по дорозі завести її. Пояснила це тим, що не хоче мене напрягати. Ну, мабуть, все ж таки хотіла, щоб ти, так би мовити, більше ініціативу проявив. І сказав, так, нічого не хочу чути, через 10 хвилин буду біля тебе.
Хоча я сказав, що для мене це взагалі не напряжно. Мені стало неприємно в цей момент, бо я відчув себе крайнім варіантом. По факту воно так і було. Так. Потім вона написала, що ніхто не їде і чи зможу я все ж таки її завести. Ми поїхали, я її завіз, вона забрала машину, ми взяли каву, поки стояли в черзі, поговорили. Черга була велика. А як тільки нам зробили каву, вона сказала, що їй вже час їхати, бо в неї клієнтка через години, їй треба встигнути. Подякувала, сіла в машину і поїхала. А я залишився там як долбайоб з тою кавою і просто був в ахуї з цієї ситуації. Нарешті. <laughs> Після цього вона мене почала ігнорити ще більше. Могла не відповідати декілька днів, а потім написати: "Ой, вибач, я знову не побачила". І знову закинути в ігнор на декілька днів. На мої пропозиції зустрітись було мільярд відмазок, робота, друзі, втома і так далі. Одного вечора я знову запропонував зустрітись, вона сказала, що дуже втомлена, буду відпочивати, дивитись серіал. Ну, зрозуміло, що на той момент там баланс, він же просто в дупі. Так? І зрозуміло, що він просто нав'язується. Це ніяка там не наполегливість, не впевненість в собі. Він просто нав'язується. Можна було б і раніше зрозуміти, що в принципі цей варіант ну такий собі. Цю історію завершити. Що ще треба? Я тим часом поїхав в центр і вгадай, кого я там побачив. Бінго, її разом з якимось хлопцем. О, на цьому моменті я послав все це нахуй, але одного я не можу зрозуміти. Ну де я так проїбався? Слухай, ну ти ж не пишеш, як саме ваші зустрічі відбувались. Я можу сказати, що є відчуття, що ти дуже нудний тип. Дуже нудний і тупий. Ну, є таке відчуття. Так, вона сподівалася, що з тобою буде цікавіше і цікавіше. Давала тобі ще один шанс. А насправді ні. Крім того, просто зрозуміло по якимось таким маленьким дрібницям, як те, що ти просто не розумієш, що коли вона з тобою обговорює, що їй треба поїхати в інше місто, не просто там якось ти сам про це дізнався, а вона каже: викличу Блаблакар, зроблю сторіс. Вона хоче, щоб ти був достатньо розумний, досвідчений, щоб зрозуміти, що вона хоче, щоб ти вирішив за вас двох. І це стосується усього. І поцілунку, та інших спроб рухатись далі по стадіям. Ну, цього достатньо. Я вів себе максимально ввічливо, поважав її границі. <laughs> А, да, дівчата, так і треба, щоб ти був максимально ввічливий. Так, не те, що ми тут з вами. Поважав границі. Треба свої мати границі і кордони, так? А у тебе їх немає, судячи з того, що ти не розумів, що треба вчасно зупинитись. І знову ж таки, що ти розумієш під словом «поважав її границі»? Що, про що йде мова? Спілкувався з нею на всі теми світу. Вона також була зі мною дуже відкритою. Все йшло без сучка і задоринки. В один момент щось пішло не так. Тобі здавалося, що все так іде, а насправді не факт. Знову ж таки, варіанти, чому так сталося, я вже сказав.
Я забив на все це, знову накатив якийсь депресняк, вона так засіла в моїй голові, що я ні про що інше, окрім неї, думати просто не міг. Вирішив знову їй написати, поцікавився, як вона. Відповіла майже одразу. Ми з нею знову почали переписку і знову різко почався ігнор. Ігнорує вже третій день. Сьогодні бачив і зробила вигляд, що мене не бачили, пішла в іншу сторону, не доходячи до мене. Що ще повинно стати, щоб ти зрозумів, що цю історію треба завершити? Ну що ще? Ну що? Де повага до себе? Ти кажеш про те, що ти її там границі, як ти кажеш, поважав. Де твої границі? Де для тебе все? Що ти розумієш, ні, в цій історії я вже не хочу мати і брати участь. До побачення. Зробила вигляд, що мене не бачили, пішла в іншу сторону, не доходячи до мене. Хоча в попередній період ігнору завжди підходила до мене привітатись і поговорити 2 хвилини. Коротше, якийсь бред сивої кобили вийшов. Твоє життя таке, так. Після цього випадку вирішив написати тобі цього листа. Ось така історія. В короткому вигляді, бо якщо розписувати всі деталі, то мені і дня не вистачить на написання такого листа. Навіщо це речення, блядь? Навіщо ти? Це твої проблеми, скільки тобі там на це буде необхідно часу. Але історія настільки проста, про що тут можна багато писати. Познайомився з дівчиною, було декілька побачень. Ти проїбався так всередині, знову ж таки. Вже по тому, що ти раз за разом, коли вона тебе ігнорить, ти готовий все одно за неї бігати. Ти все одно готовий щось робити і забувати про те, що вона так чи інакше не поважає тебе, що вона зливала тебе. Ну хіба цього недостатньо, щоб ти розумів, що з великою кількістю дівчат у тебе не буде успіху? Чуваки, які себе не поважають, вони повинні зрозуміти, що їх поважати жінки також не будуть. А там, де вона не буде тебе поважати, ну як вона може хотіти з тобою сексом зайнятися? Серйозно? Особливо, якщо у неї є якісь варіанти. А у неї є якісь варіанти. Ти її навіть бачив з тими варіантами. Де і що я зробив не так? Дякую за увагу і приділений час. Гарного тобі дня, вечора. Угу. <laughs> Сподіваюся, що у тебе будуть інакші емоції після перегляду. А що ви стосовно цього думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому сьогодні усе. До завтра.